Програма патронату над дітьми є однією з форм тимчасового догляду та виховання дітей, які опинились у складних життєвих обставинах. Це допомагає забезпечити дітям безпеку, стабільність та підтримку, поки їх біологічні родини знаходяться в процесі вирішення проблем, або поки для дітей не знайдеться постійна родина.
Це значить, що дитину патронатний вихователь влаштовує до себе в сім'ю, надає їй догляд, і батьки, які не позбавлені батьківських прав, мають право спілкуватися з цією дитиною.
На цей період забезпечення батьківською турботою беруть на себе патронатні вихователі, а фінансову сторону – держава.
Патронатний вихователь отримує три мінімальні заробітні плати, і обов'язково у патронатного вихователя повинен бути помічник, який теж отримує одну мінімальну заробітну плату.
Крім того, держава оплачує перебування дитини в патронатній родині – близько семи тисяч гривень на місяць. Однак стати патронатним вихователем може не кожен бажаючий.
Це сім'я або окрема особа, яка має уже опит виховання своїх дітей обов'язково. І обов'язково такий патронатний вихователь і його помічник повинні пройти навчання. Навчання проводиться один місяць з тренерами, які будуть проводити їх в Одеському обласному центрі соціальних служб.
Під час війни держава спростила умови для становлення патронатним вихователем. Якщо раніше помічником міг стати лише член родини, то тепер в помічники можна взяти будь-кого, хто пройшов відповідне навчання. Окрім цього нововведення, тепер патронатні батьки та їх помічники отримуватимуть мінімальну зарплатню навіть на період, коли в них не буде дітей на перебуванні. Також патронатам дозволено вести підприємницьку діяльність та бути офіційно ФОПом.
Патронатний вихователь після трьох місяців перебування дитини в сім'ї вже заробив сім днів відпустки. І вихователь може їх забирати зразу або накопичувати.
Загалом один вихователь може взяти опіку над чотирма дітьми в період від трьох місяців до одного року. Звісно, якщо цьому сприяють умови проживання дітей в його родині. Тобто кандидат має пройти співбесіду з представниками соціального центру за адресою Олімпійська, двадцять п'ять, а вже після узгодження пройти місячне навчання в обласному центрі.
Ми шукаємо таких, такі сім'ї для того, щоб влаштовувати діток. На той час, поки дітки перебувають в сім'ї патронатного вихователя, служба у справах дітей і Центр соціальних служб проводять роботу з сім'ями на подолання таких складних життєвих з метою повернення цих діток на домашнє виховання.
Якщо ж ви відчуваєте, що саме ви готові стати патронатним вихователем для дітей, то обов'язково звертайтесь за адресою, яку бачите на екрані, або телефонуйте за номером телефону для консультації. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.